Ну що ж, зустрічайте новий бренд DOXA в магазині THEWATCH. Сьогодні приміряємо дайверський годинник DOXA SUB 200. Ця модель важлива тому, що саме з неї почалась нова глава в історії DOXA. Вперше її представили в 2019 році на виставці Baselworld. З того часу асортимент бренду розширюється, але перший старт цьому дала саме SUB 200. Отже, перед нами яскравий дайвер в корпусі з габаритами 42 на 46 при товщині 13,8 мм, зроблений з нержавіючої сталі 316L. Сталевий однонаправлений безель має вставку з сапфірового скла. До речі, мітки на безелі виконані в бірюзовому кольорі, який пасує до яскравого бірюзового циферблата. DOXA, до речі, має окремі назви всіх кольорів. В нашому випадку бірюзовий – це аквамарін. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям можна побачити типові дайверські мітки з покриттям суперлюмінова. До речі, всі мітки на безелі також мають люм. На третій годині розташована апертура дати в квадратній рамці. Заводна головка загвинчується і має дуже прикольний нюанс – логотип у вигляді бірюзової рибки, якраз під колір циферблата. Всередині встановлений механічний калібр на базі Sellita SW200, який працює на частоті 28 800 напівколивань і має запас ходу 38 годин. Годинник має культовий сталевий браслет з рисовими бусинками. Застібка браслета розкладна з логотипом DOXA у вигляді риби і подовжувач для гідрокостюма. Відмінний варіант на літо.